Доброго ранку, любі малята, хлопчики і дівчатка, сьогодні запрошуємо вас на заняття з художньо-мовленєвої діяльності. Осінь це найзагадковіша пора року. Вона підкрадається тихо та непомітно. Осінній подих вітру та легка прохолода огортає землю ще з кінця серпня. Пора року, наче художник розфарбовує природу у яскраві кольори. Сьогодні я хочу вас познайомити з віршиком, який написала Галина Шевчук, а називається він Лісом осінь походила. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку. Їжачкові на хатинку. Давайте спробуємо повторити цей віршик разом. А допомагати нам будуть яскраві картинки. Лісом осінь походила Все навкруг позолотила. Залишила лиш ялинку. Їжачкові на хатинку. Молодці. Далі я пропоную вам спробувати вивчити цей віршик за допомогою цієї схеми з картинками. Я впевнена, ви впораєтесь з цим завданням. Любі малята! Нам вже час прощатися. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній віршик. До побачення до нових зустрічей!